Як пішла я на базар по руду телицю, а купила я собі, ой, гарненьку спідницю, а купила я собі гарненьку спідницю. Доброго дня усім гостям! Мене звати Оксана, я господиня цієї хати. Вчу я діток співати, танцювати, скоромовки говорити і гарно вишивати. А ще я дуже полюбляю гостей зустрічати. Варениками, пирогами радо пригощати. Тож приходьте, хлопці і дівчата, до моєї хати.
Добрий вечір, тітонько, наша люба квітонько.
Добрий вечір, дівоньки, мої ясні зіроньки.
Хай лунає радісно дзвін пісень, прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі, прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі. А ми дівчата з України співаємо наче солов'ї, а ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Ішли ми вулицею, чуємо, дівчата співають, та й вирішили зайти.
Ось, дівчата, чарівниці, прийміть нас на вечорницю.
В тебе очі, як чорниця, може мені йти на вечорниці?
Ні. Не приходь, покаже ненька, що я дуже молоденька. Скажи мені правдоньку, де живеш, скажи мені правдоньку, де живеш. От там моя хатонька край води, от там моя хатонька край води, з високого дерева з лободи, з високого дерева з лободи.
А добрий вечір вашій хаті. Та щоб ви були здорові і багаті.
Іде, іде дід, дід, несе, несе міх, міх, а у міху сніг, сніг, Сипляться на всіх, всіх. Розкажи щось цікаве.
Цікаве. Ох, як нестримно летить час. Ще нещодавно ви всі тішилися новорічними святами. А сьогодні вже останній місяць зими. Кожен місяць має свої свята, але лютий може похвалитися лише одним великим святом – Стрітенням Господнім.
Так, на це свято ще святили свічки. Їх називали громниця. Ці свічки запалювали перед образами під час грози, щоб захистити людей і худобу від злого лиха.
Покажи щастя нині, що жили, що здоров'я берегли.
Я поставлю цю свічечку перед образами і помолюся за всіх тих, хто зараз обороняє і захищає нашу батьківщину від злого ворога.
Дочекаюсь, я Божу матір прошу, щоб від тебе біду відвела. Слізьми омиті ікони, і в серці вогонь не вгасає, бо я пишаюсь тобою, болюча кровинка моя. Я дочекаюсь тебе, мій коханий, повір, дочекаюсь. І я в обійми твої, наче зірка з небес упаду. І я зізнаюсь тобі, що кохаю, як вперше зізнаюсь. Своїм теплом я, коханий, від тебе біду відведу. Я дочекаюсь тебе, любий тато, повір, дочекаюсь. А поки ляльку свою бережу, ту, що ти дарував. Я мрію, щоб ти побачив, як я в білій сукні кружляю. Прошу тебе, повернись, ти найкращий у світі, татусь. Наші гарячі серця в злу негоду зігріють тебе. Ти повернешся, ми знаємо, віримо й вірно чекаємо. Наші гарячі серця в злу негоду зігріють тебе.
А я у велике свято з криниці набрала святої Водиці, буду вмиватися, сили набиратися. Людей веселі, ясніше лиця, їм силу бадьору вертає водиця.
Доброго дня, люди добрі!
Доброго здоров'я всім!
Я весна царівна. Де ступаю, там скрізь сонце сяє, все навколо оживає, а ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну.
Мету засиплю, завію всі ліси, всі поля і всі села, всі доріжки замету, навкруги стане білосніжно.
Зимонько, час настав уже мені дорогу звільнити.
О, ні, тільки не цього разу. Ви мене так чекали, але я ще хочу побути у вас.
Булава це влади знак, щоб тримав в руках не всяк, булаву передавай, падати їй не давай, ти мені передавай, падати їй не давай, не давай, булаву в руках тримай, падати їй не давай. Їду, їду, батіжком коня підганяю, на вороному коні вітра доганяю. Змійка я маленька, повзаю швиденько, ти, дитино, не зівай, хвостиком моїм вставай. Змійка я маленька, повзаю швиденько, ти, дитино, не зівай, хвостиком моїм вставай. Дитино, не зівай, хвостиком моїм вставай. Змійка я маленька, повзаю швиденько, ти, дитино, не зівай, хвостиком моїм вставай.
Кличе мене моя мати через вікно та й до хати, через вікно та й до хати.
Побачення!